Сповідь та покаяння – чи не найважливіші прояви духовного оновлення та очищення. Завдяки сповіді ми маємо можливість віднайти мир, спокій і гармонію у власних душах та покращити зв'язок із Богом. Напередодні Великодня більше про це розповість єпископ Мукачівський Римо-католицької церкви Микола Лучок.
Сповідь і покаяння – це два поняття, тому що покаяння – це запрошення взагалі до того, щоб навернутися, звернутися до Господа. Перші слова Ісуса, вони були «покайтеся, бо приблизилось до вас Царство Небесне». Тобто, якщо ми беремо корінь цього слова в грецькому понятті метаноя – це зміна мислення. То і нам дуже важливо це розуміти, що Ісус запрошує нас змінити напрямок нашого мислення. То метаноя – це якби от у нас, правда, там престол, там у нас Ісус, і Він говорить: відверніться від темряви, відверніться до гріха, відверніться від всього того, що відділяє вас від Бога, і зверніться до Отця, зверніться до мене. І тоді Він говорить: я є істина, я є дорога, я є життя. Тобто, якщо ми говоримо про покаяння, то ми говоримо про напрямок. Натомість сама сповідь – це вже така дія, коли я розумію, в чому є моя провина, в чому є мій промах, де я завинив, де я зробив якесь таке зло, яке мене відділяє від Бога. І тоді я йду і це визнаю. І тепер є сповідь, яка може бути просто теж таким актом звернення до Бога. Господи, я перепрошую Тебе, я сповідаю свої гріхи. А може бути тайна сповіді, коли я готуюсь до цього, приступаючи до цієї тайни, до священнослужителя, який тоді служить цією тайною. І тоді я, називаючи цей гріх, я визнаю, признаю, що він відділяв мене від Бога, і я вчинив щось, що скривдило мене чи скривдило когось іншого. Беремо простий гріх, допустимо, обмова. Ми з когось обмовляємо. Ми, коли когось обмовляємо, ми цю людину, по ідеї, обезцінюємо. І якщо я є ініціатором цієї обмови, десь, може, навіть я і вас кривджу, і тоді, усвідомивши, що я когось обмовив, я перепрошую Бога, бо Бог теж є завжди частиною цього процесу, бо ми обмовляємо людину, яка є теж Божою людиною.
Тоді я йду примиряюся, я прошу про пробачення і владу, яку має Ісус Христос, це визволити мене від того злодіяння, яке втягнуло мене на сторону темряви. Тобто це взагалі дуже глибокий процес. Бо ми найчастіше говоримо про сповідь як про певний акт, ритуал, який має свій порядок. Я завжди пробую доторкнути ту найглибшу складову, там, чи то тайни сповіді, чи слова покаяння. Тому коли ми говоримо про покаяння, тобто це взагалі зміна мислення, а коли ми говоримо про сповідь, це акт, процедура, яка є теж визволяюча і в якій є важливий момент, що людина, яка сповідається, вона говорить, що хоче направити ту шкоду, яку вона вчинила в тому злодіянні. Допустимо, якщо ми беремо приклад обговорювання, то потім, коли ми пообговорювали, я мав би вас перепросити за те, що я ініціював обговорення, а за ту людину, яку я обговорив, я мав би за неї помолитись і благословити її. Я сповідаюсь з 93-го року. Я перший раз посповідався, коли мені було 19 років. І від того часу я сповідаюсь плюс-мінус раз на 2 тижні. Тобто 93-й у нас на вулиці 2025, я 32 роки сповідаюсь. Тобто взагалі сповідь – це спосіб життя. І один з принципів сповіді дуже важливий, щоб з однієї сторони людина ніколи не падала в смертельний гріх і важкий гріх, тобто є такі події, які відривають тебе від благодаті. Тобто людина має зрозуміти, що є тим дійством, яке відриває її від єдності з Богом. І тоді є оця тайна сповіді, де я перепрошую і знову з'єднуюсь, а потім є такий спосіб життя в регулярних сповіданнях, де є навіть, ми розрізняємо на гріхи легкі і важкі, тобто буденні і смертельні. Зі смертельного гріха потрібно сповідатися відразу, тому що сповідь прямо пов'язана з близькими стосунками з Богом. Тому що після сповіді ми йдемо до причастя. Я не можу прийняти найсвятіше до свого серця, якщо воно чорне, якщо воно темне, якщо воно безбожне. Тому в сповіді відбувається оце знову примирення, визволення, очищення, приготування свого серця. І тоді я приймаю до свого серця от найсвятішу тайну. От знову ми можемо це принести як приклад. Дві особи, чоловік і жінка, посварилися, І вони, поки не перепросять один одного, вони не можуть обдарувати себе такою любов'ю, де вони кормляться цією любов'ю. І для того, щоб цей стосунок знову відновився, потрібно перепросити. Бо коли люди не перепрошують себе, то це і стає способом розриву. Так само і людина, і Бог. Якщо людина, бо з Божої сторони у нас немає опції, що Він нас зранить, що Він нас кине. Тобто йому нема що перепрошувати. А нам є за що перепрошувати. І нам потрібно дивитися на сповідь, от ви говорите, як до неї приготуватися, що ми концентруємося не на грісі, а ми концентруємося на любові. По ідеї, нам потрібно дивитися, що те, що ми втратили, це люблячі близькі стосунки з Богом. В дорозі духовній, якщо ми не дійдемо до того, що Євхаристія, причастя, стати частиною, що це акт любові, акт близькості, ми будемо підходити до сповіді лише як до математики, до бухгалтерії, до моральності, як до можна, не можна, а нам потрібно дивитися до стосунку. І тепер, якщо ми дивимося як на стосунок, то сповідь – це постійна праця, постійна праця для того, щоб цей стосунок підтримувати чистим, близьким. І тому в моєму випадку я не вернувся, мені було 19 років, я свідомо зрозумів, що мені перешкоджає, відриває мене від стосунків з Богом, і потім відразу пильнування того, коли цей стосунок з моєї сторони чомусь я відходжу, зраджую, роблю щось таке, що на цей стосунок погано впливає, сповідаючись, я йду це називаю, а називаючи, відновлюю і зглиблюю цей стосунок. Якщо ми говоримо про сповідь дорослої людини, то чому питання вона починає сповідь в дорослому віці? От в моєму випадку мене похрестили, а далі мене не воцерковляли, тобто я не входив в стосунок християнського життя, мені батьки цього не передали. Тобто були якісь культурні речі, Пасха, свята, колядки, подарунки, появлялися якісь молитви, але розуміння цього стосунку не було. І тоді, коли я прийшов до священнослужителя, що от я прочитав книгу про Ісуса Христа, і я хочу бути свідомим християнином, він мені запропонував таку дорогу, що ми щотиждень, що 2 тижні зустрічались по 45 хвилин, годинку часу. І я йому розповідав своє життя, і він мені розповідав з пункту бачення навчання Ісуса, тобто чим є християнство, що пропонує Ісус Христос. І я готувався до першої сповіді кілька місяців.
Тобто я прийшов весною, а моя сповідь була в серпні. Тому найкраще, якщо людина довго не сповідалася, це нав'язати контакт з тим священником, де я або вибираю бути, або традиційно, допустимо, там хтось був похрещений, як я, римокатоликом, і я звернувся в першу чергу до римокатолицького священника. Тобто це один момент. Другий момент, що є для цього література. І третій, ну сьогодні вже віртуальний світ, то можна слухати якісь конференції. Але, напевно, до сповіді потрібно приготуватися. І найкраще це, щоб готував хтось, хто має добрий досвід, духовний наставник. У нас є багато християн, які похрещені, але вони не християни, тому що християнин, слово християнин – це той, який пішов за Ісусом. Якщо не появляється в житті особи Христос як учитель, за яким я вибрав слідувати, і живу так, як він вчить, то це не християнство. Ми тоді говоримо про певну традицію, культурну традицію, решти культурної традиції, яка залишилася, тобто якусь релігійну спадщину, як культурну спадщину, або магічну спадщину, як ритуал потрібно похрестити. Але християнином стає людина тоді, і тепер увага, коли вона вибирає Ісуса Христа за свого наставника. От якщо ви знаєте Євангеліє, якщо ви знаєте навчання Ісуса, з чого почалось християнство? Коли Ісус звернувся до учнів, ідіть за мною, або коли учні звернулися до Ісуса, що перший розділ Євангелія від Йоанна, він запитується, їх, чого хочете, вони кажуть, Раві, де живеш? Вони вибрали його за наставника, за вчителя. І тут моє християнство 19 років стає свідомим в моменті, коли я вибрав Ісуса за свого наставника. І далі я устосунковуюся, потрібно знати його навчання, чи я хочу жити так, як він вчить. І в моменті, коли я пізнаю навчання, я бачу, що не згідно в моєму житті з його навчанням. Бо якщо він говорить, я є істина, я є дорога, я є світло, я є добро, я є життя, то в моменті, коли я не живу так, як він вчить, то я, значить, помиляюся. Є дорога світла, є дорога темряви. І тоді людина, коли починає розуміти, що брехати, красти і інші речі робити, це ранить мене, ранить інших людей і відділяє мене від Бога, від стосунків з Ісусом, в мене є вибір, чи я стану на дорогу життя, чи буду далі йти дорогою смерті. І тут починається покаяння і свідома сповідь людини. Люди, які це не роблять, вони просто не розуміють. Вони не вибрали Ісуса за свого наставника. Їх можна змушувати, ти християнин, іди до сповіді, але сповідь не буде працювати, поки людина не вибере Христа за свого наставника.
Дитину не потрібно готувати в тому сенсі, що дитина це приймає з молоком матері від самого зачаття. Або мама, тато є духовними людьми, або не є. Тобто або мама, тато практикує, або не практикує. От я вам скажу приклад, я коли служив у Львові, у мене були молоді теж сім'ї, і я принципово говорив, що приготувати до першої сповіді і до першого причастя дітей мають тато і мама. І я міг це сказати, тому що тато і мама практикували. І, по ідеї, природнім має бути, що дитині передає і навчає потім духовність практикуюча мама і практикуючий тато. Проблема повстає тоді, і питання повстає лише тоді, коли хтось не практикує, а хоче до чогось приготувати дитину. Ну, чесно скажучи, для мене це є трошки такі теж незрозумілі речі, коли дитина є в школі, доходить до певного віку, її починають готувати до першої сповіді чи до першої причастя батьки, які її охрестили, але вони самі не причащаються і вони самі не сповідаються. Звісно, це може бути таким етапом потім перехідним, що якщо мудрий священник, чи монахиня, чи педагог, катехет буде готувати таку дитину, і вона скаже теж батькам: слухайте, а як я можу вашу дитину приготувати до того, чим ви самі не живете? І у багатьох батьків це починає змінюватися життя через те, що вони хочуть, щоб їхня дитина перший раз посповідалася чи причащалася, чи причастилася. Але завжди є запитання до тих батьків, які хочуть, щоб дитина щось мала. А чого ти хочеш, щоб вона щось мала, чого ти не маєш? Спочатку ти придбай те, що ти хочеш, щоб твоя дитина мала, і потім в тебе не буде запитань, як їй це дати. Ну, по-перше, має бути на початку покаяння. Тобто і ми повертаємося до того, що має бути, до чого я повертаюся. Ось. Має бути ціль, має бути стосунок. І тепер все решта підпорядкована до цього стосунку. Молитва. Що таке молитва? Молитва – це розмова. Я молюся, коли я можу говорити, скільки Отче нашів треба сказати, Отче, дайте мені таку молитву, щоб щось сталося, або скільки я маю висловлювати цю молитву. Та достатньо однієї фрази, якщо ти скажеш: Господи, І твоє серце відкриється на Його благословення, на силу, любов, більше нічого не потрібно. Коли ми молимося молитву «Отче наш», це не про кількість, це про якість. І молитва «Отче наш» – це взагалі структура. Структура. Отче, тобто, отже, в мене є Отець. І не тільки в мене, а в нас. І він є в якомусь стані, яке ми називаємо небо. Ми ділимо два стани – небесний і земний. Отче наш, він не тільки мій отець, а й ваш отець, а й отець кожної людини. Це значить стосунок. Я так вибудовую стосунок, бо в нас один отець. Отче наш, тобто ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Це я відкриваю своє серце, щоб наповнювався його благодаттю. Нехай прийде царство Твоє, тобто Ти царюй, не моє его, не якісь ідоли. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як жити по волі Твоїй. Все навчання Ісуса, як жити по Його волі. Тобто це ми маємо лише кілька пунктів, які ми постійно в стосунку будемо випрацьовувати. Нехай буде воля Твоя як на небі, бо там все в нього в гармонії, так це хай буде і на землі. Тепер я вірю, що Ти на кожний день даєш мені свою благодать, в Тебе провидіння, хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Я слабкий, тому прости мене, і прости і інших людей, бо і вони слабкі, і визволи мене від лукавого, і не дай мені, щоб я споткнувся і впав. Тобто молитву, маєте молитву «Отче наш», її можна просто висловлювати, а реально це йдеться про стосунок. І тепер я вибудовую в покаянні стосунок з Отцем, в цей стосунок мене веде Ісус, і для того, щоб цей стосунок ще краще зусилля міг вкласти, я пощу. І піст приходить тоді як засіб до того, щоб витончити свою вразливість. Це витончення вразливості. Або я щось віднімаю від себе, жертва. Наступний момент. Тобто піст, він мені має допомогти, щоб моя духовна частина, віднімаю щось від тіла і духовна частина зміцнилася, або я хочу, щоб щось я віднімаю доброго від себе, щоб воно вплинуло як допомога комусь іншому. Екзистенційна криза, світова криза, в якій ми знаходимось, вона веде нас до того, щоб ми знову і знову переосмислювали цінність життя, нашого цінність життя. Якщо ми дивимося на християнство, воно абсурдальне. Тому що той, який сказав, що він є дорогою, він є життям, його розіп'яли. Розумієте? Тобто це щит безнадії. Учні на останній вечері, вони всі втекли.
Тому що як це так? Ти ходиш по воді, ти виганяєш демонів, а тебе розпинають. І потім всіх учнів, по ідеї, вбили. Мама хоронить свого сина, яка бачить, що роблять з ними окуповані війська. Ви розумієте, ми внутрі в християнстві, якщо ми дивимося на трагедію, яка відбулася з Сином Божим, вона навпаки є джерелом сили. Але нам потрібно входити в глибину християнства. І виживуть, я перепрошую за таке слово, виживуть ті, які будуть йти на глибину сенсів. Тому що на поверховому рівні це страждання невиносимо, в якому ми знаходимось. І вихід не в банальних словах, утішаючих, що все буде добре, ми не знаємо, як буде, я вже давно не втішаю людей. Я говорю, не потрібно жити очікуванням, потрібно жити сьогодні, немає майбутнього. Ми не знаємо, чи не ми на порозі якоїсь ще більшої ескаляції, світової ескаляції. Подивіться, що відбувається в світі. Не потрібно ілюзорно кормити, що от ми ще трошки побудемо, от не знаю, прийде ще хтось, крім того, якого чекали, що кілька місяців тому все порішає. Не потрібно очікувати, що хтось прийде. Потрібно відповідально і добре жити сьогодні на повноту моїх можливостей, служачи тим, чим я можу служити. Ось, і тепер, якби Ісус перед тим, як його зрадили і розіп'яли, Він сказав: мене зрадять, мене принизять, мене розіпнуть, я цього не боюсь, тому що я не з цього світу, а третього дня я воскресну. І учні це не чули, вони налякалися. Розумієте, якщо ми подивимося з точки зору християнства, то ми ще його не чуємо і не розуміємо. Тому що ціль має бути не просто, щоб перестало бути війна, а щоб ми переобразилися. Щоб ми переобразилися, щоб ми всі стали людьми миру, і щоб кожна наша думка, кожне наше слово, кожна наша дія, вона несла мир і світло, незалежно в яких часах ми живемо. І тому для декотрих це час очищення, якщо вони піддадуться в цьому переображенню, в цій дорозі смерті і воскресіння, ми можемо через це страждання очиститися і перейти на вищий рівень духовності. А якщо хтось буде жити в очікуванні, то він і властиво зламається, піддасться. Тобто є такий принцип: в часі страждань одні люди духовно виростають швидко, а другі люди деградують. І хто куди піде, це його буде вибір.